Вітаю вас, шановні підписники! З вами мовний центр «Діалект». Моє ім'я Марія, перекладач і викладач італійської мови. Сьогодні ми поговоримо про такий вираз, як un po', що перекладається як трішки. Тож, un po', в чому нюанс використання? Саме в написанні цього виразу. Можна побачити написання з апострофом, подекуди з акцентом, а подекуди без нічого. То як же правильно написати вираз un po'? Написання з апострофом є коректним, оскільки un po' – це ніщо інше, як скорочена версія виразу un poco. Якщо ми щось скорочуємо, ми ставимо саме апостроф і аж ніяк не акцент. Тобто писати без будь-яких діакритичних знаків un po' неправильно, писати з акцентом неправильно, правильний варіант написання un po' з апострофом, оскільки це скорочення від un poco. Дякую вам за увагу і до наступної зустрічі!